Вітаю, ти на каналі Smartphone.ua, а на огляді у мене ігрове крісло Cougar Hotrod. Погодься, зручно сидіти за ігровим чи робочим столом – це кайф. Так само, як і кайфово користуватися зручною мишею, зручною клавіатурою та мати хороший монітор та комп'ютер. Але іноді мати хороше ігрове крісло – це навіть краще. І ось чому. До нього більше вимог, адже мають сподобатись матеріали, підлокітники мають регулюватися як мінімум по трьох параметрах, висота та кут нахилу також мають змінюватись. Ну і не забуваємо про естетику. Крісло має виглядати ефектно, привабливо та цікаво. Так само, як і Cougar Hotrod. Щоб у нього хотілося сідати, грати або працювати, на ваш вибір. Далі в відео розповідаю про характеристики, можливості та мої враження від крісла Cougar Hotrod. Тож, поїхали. Коротко про збірку. Отримав крісло в розібраному вигляді і по інструкції, в якій менше десяти кроків, зібрав його самостійно. По часу це зайняло хвилин п'ятнадцять, не більше. Впевнений, з цією задачею може впоратися кожен. Всі елементи для збірки в коробці окремо запаковані, щоб гарантувати, що все доїде до власника в ідеальному стані. Тепер розповідаю про дизайн крісла Cougar Hotrod, і воно на сто відсотків відповідає позиціюванню цього крісла. Воно ігрове, більше прямих ліній, ніж заокруглених елементів, більше чорного, ніж помаранчевого, та більше вікон в ковші, ніж у тих крісел Cougar, що я тестував раніше. Виробник вдало комбінував шкірозамінник преміум класу Hyperdura, метал та спинку з армованого скловолокном пластику. До речі, по шкірозаміннику заявлено, що він в дванадцять разів зносостійкіший, ніж звичайний. Звертаю увагу, помаранчевий шкірозамінник з перфорацією. Контрастний чорний та помаранчевий кольори підкреслюють форму та акцентують на суттєвій бічній підтримці. Погоджуюсь, підтримка хороша, але от великим людям на цьому кріслі може бути тіснувато. Виробник Cougar звертає увагу, що дизайн цього крісла виконано в стилі автомобільних ковшів. Схожість підтверджую, також відмічаю, що активно повертаючи в поворотах не тільки кермом на дисплеї, але й тілом у кріслі, корпус крісла зберігає свою форму і забезпечує хорошу підтримку. Причому впираєшся тілом саме там, де воно вигинається найбільше. Роблю висновок, конструкцію пропрацювали суттєво та ґрунтовно. Далі розповідаю про комфорт. По-перше, у власника крісла Cougar Hotrod є можливість змінювати його висоту та кут нахилу спинки. Першої трансформації достатньо, щоб я міг сидіти і з ногами, які дістають підлоги при своєму зрості в сто сімдесят один сантиметр, і якщо підняти крісло на повну, щоб вони трішки звисали. Діапазон зміни висоти вісім сантиметрів. Щодо спинки, то вона має повний нахил в шістдесят градусів, з положення дев'яносто до ста п'ятдесяти градусів.
Тому хоч ви й не зможете лежати рівно, але кута нахилу достатньо, щоб розслабити спину. При цьому крісло залишається стійким, навіть якщо ви вирішите погойдатися в ньому в розкладеному положенні. Підлокітники регулюються по висоті на сім сантиметрів, можуть переміщатися вбік і вперед-назад. Тож для зручності їх можна розташувати і ближче від себе, і далі, а також підібрати комфортну висоту. Відзначу ергономічну виїмку для руки та м'який матеріал накладки підлокітника. Це додає комфорту, рука не зісковзує. Щодо сидіння стільця, то воно має комфортні розміри, щоб я зі своєю статурою сидів тут як влитий. Я відчуваю і бічну підтримку, і нічого не тисне в боках та сідницях. Бічні крила конструктивно вигнуті назовні, тож навіть більшим за мене людям на цьому ігровому стільці буде комфортно. Зручності сидіння додає і ергономічна подушка для голови. Зауважу, що у комплекті до крісла йде всього одна змінна подушка, але конструкція крісла і так передбачає його роботу з шиєю. Тож призначення змінної подушки – працювати з попереком. Верхня подушка, до речі, не така м'яка, як та, що під спину, адже вона призначена, щоб запобігати хлистким травмам при різкій зміні положення голови. Ну, все як в автоспорті. Після комфорту переходжу до якості матеріалів кожного з елементів цього крісла. Почну з того, що зірка основи Cougar Hotrod зроблена з металу. Вона збірна, п'ятипроменева, кожен елемент кріпиться на два гвинти. А всередині трубки променя присутній буфер з м'якого пластику, який нівелює зайві звуки при контакті металу з металом. До зірки приєднується п'ять коліщаток. Вони хоч і невеликого розміру, але ковзають добре навіть по килиму з невеликою ворсою. Покриття колосу в місці контакті з підлогою схоже на нейлон. Це не пластик, а такий трішки прорезинений пластик. Тож ковзають вони майже безшумно. Газліфт в Cougar Hotrod класу чотири, що насправді вже є промисловим стандартом. Механізм кріплення газліфту – важкий елемент з металу. Виглядає надійно та має вбудований механізм блокування нахилу. Спинка кріпиться до основи двома гвинтами з кожної сторони, а зверху місце кріплення прикрите заглушкою, зроблено дуже акуратно. Основа крісла знизу закрита для коперсання в ній пластиковим ковшем. Відомо, що каркас – сталева рама. Підлокітники також прикручував я самостійно. Кожен кріпиться на чотири гвинти. Надійно. Деталь кріплення підлокітника – метал, накладка – м'який пластик. Якість швів дуже хороша, це стосується і чорних, і помаранчевих. З ниткою попали в колір, якісно прошили навіть там, де зазвичай ти й не будеш дивитися. Логотип на верхній незмінній подушці відцентровано і вишито рівно. На спинці та основі також є шви, але їх небагато. При цьому їх достатньо, щоб покращити повітропроникність поверхні.
Час робити висновки. З Cougar Hotrod вкотре переконався, і вже не перший рік в цьому переконуюсь, що компанія вміє робити ігрові крісла. Hotrod не найбюджетніше крісло бренду, тож свої враження складав не по мінімальним вимогам до ігрових крісел. Перераховую те, що сподобалось. Комбінація чорного та помаранчевого. Фірмові кольори бренду, три D підлокітники, можуть рухатись в трьох напрямках. Сподобалась ергономіка посадки, бічна підтримка, додаткова подушка в комплекті, якісні шви та приємні на дотик матеріали. Сталева рама не скрипить і колеса, хоч і невеликі, але переміщаються по локації без нарікань. Недоліків не знайшов, хіба що для дуже широких це крісло буде малувати, але у Cougar є модель в схожому дизайні і називається вона cougar hotrod Royal. А ось цим кріслом Cougar Hotrod задоволений і рекомендую, якщо підбираєте щось в сегменті триста-триста п'ятдесят доларів. Не фанатійте від яскравого помаранчевого кольору – не проблема. У бренду є модель cougar hotrod black, яка навіть в офісному дизайні буде виглядати доречно. На цьому в мене все. Якщо виникли питання по cougar hotrod, ігровому кріслу, задавайте в коментарях. Обов'язково відповім. Ну а з вами був Андрій та портал Smartphone.ua. Актуальні ціни на це крісло знайдете по лінку в описі. До зустрічі!